Національний телемарафон «Єдині новини» триває. В ефірі телеканал один плюс один і ведучий Марічка Падалко, я Руслан Шаріпов. Вже маємо навіть гостей в студії.
А говоримо про те, що в Україні вже зафіксували понад сімдесят одну тисячу воєнних злочинів росіян. Таку статистику наводить Офіс генпрокурора. Втім, докази збирають не лише уповноважені органи, але й волонтери. Влітку дві тисячі двадцять другого року громадянська мережа «ОПОРА» відкрила у Польщі Центр сприяння документуванню воєнних злочинів. Юристи та психологи відвідують притулки для наших біженців і проводять з ними інтерв'ю. Зокрема, з тими людьми, які постраждали від війни. Учасники цього проекту, гості нашого ефіру, це голова правління «ОПОРИ» Ольга Айвазовська. Із Польщі до нас долучиться психологиня Ганна, Ганна Чатченко. Пані Ганна в нас теж на прямому зв'язку. Ольга, почнемо розмову з вами від початку. Ви нас завжди, знаєте, асоціюєтесь з виборами, з якимось такими речами, пов'язані з, саме з виборчими дільницями. А от фіксація воєнних злочинів, наскільки це поширена взагалі світова практика, коли цим займаються громадські організації?
Це нормальна практика, тому що чим би не займалась неурядова організація, якщо вона не сервісна, тобто вона не надає якісь конкретні послуги громадянам, то часто вона є правозахисною. Якщо вона правозахисна, вона змушена розумітись в особливостях законодавства, міжнародного права в сфері захисту прав людини. У виборах, з якими ми мали багато-багато років відношення, і справу, це, звичайно, політичні права, але це частина загальної декларації прав людини. Коли відбулось повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що в організації є спроможність, є велика кількість юристів, є знання, наприклад, документування воєнних злочинів, перепрошую, виборчих злочинів. Тому воєнні злочини мало чим відрізняються з точки зору техніки. Більше того, неурядові організації, які працюють, мають усвідомлювати, що вони не можуть підміняти собою правоохоронну систему, прокуратуру, слідчих. Вони скоріше мають почати діалог зі свідками, збирати попередні інтерв'ю і потім контактувати з тими зацікавленими сторонами, в юрисдикції яких знаходиться ця справа. Умовно, якщо мова йде про Україну, то це може бути як Міжнародний кримінальний суд, як додаткова юрисдикція універсальна, глобальна, так і українська правоохоронна система, Генеральна прокуратура, тому що, очевидно, жоден орган міжнародного рівня чи інституція не спроможна опрацювати такі великі масштаби. За кордоном так сталося, що створено спільну групу розслідувачів, в які входять різні країни, це переважно прокуратури, так як Польща прийняла одну з найбільших громад українців з точки зору біженців, То це перша країна, яка найбільше отримала наших біженців і шукачів тимчасового прихистку. Відповідно, ми вирішили, що потрібно працювати на їхню юрисдикцію, тому що жодна іноземна правоохоронна система не зацікавлена в більшій мірі, ніж українці, в тому, що прослідувались воєнні злочини. І так як, на відміну від, наприклад, Великобританії, де є величезна кількість диверсифікації наших громадян за рахунок того, що їх приймають в родинах, в будинках, в різних населених пунктах, Польща, приймаючи величезну хвилю, змушена була відкривати шелтери, тобто відкривати місця тимчасового прихистку фізично, де знаходились подекуди тисячі українців одночасно. І зрозуміло, що коли українці говорять з українцями, їм легше повідомити суть події, знайти спільну мову,
Ми зараз про це пані Ганну, яка безпосередньо цим займалася, і запитаємо.
так, ніж говорити з правоохоронцями чужої країни іншою мовою через перекладача.
Пані Ганна, от, е, свідчення, коли е, збирає психолог, це спеціально було так вирішено, саме враховуючи те, що люди не просто свідчать у слідчого, а що це люди, які пережили травму через покази свої, можливо, цю травму свою переживають повторно. Розкажіть, будь ласка, про свій досвід спілкування з нашими біженцями, саме збираючи факти воєнних злочинів.
А, так, насправді я вважаю, що ідея, в принципі, цього проєкту була дуже така влучна і правильно. Ну, тобто це дуже правильно, коли є можливість співпраці а, юриста і психолога. Чому? Тому що ми говоримо під час інтерв'ю, ми працюємо в парах зазвичай, а, і ми говоримо про нелегкі речі, які і ці всі спогади, вони можуть ретравматизувати а, людину, яка дає інтерв'ю, і яка, наприклад, от тільки там два дні тому повернулася з, наприклад, Херсонської області, ну, тобто виїхала з Херсонської області, і вона ще сама не, не дуже стабільна, вона не розуміє, де вона знаходиться, вона не розуміє, що вона буде робити далі, і в той момент підходимо ми і запитуємо такі важкі питання щодо досвіду, який людина пережила. І, відповідно, завдання психолога тут дуже важливе, і важливо розуміти, що психолог в даній ситуації не допомагає там якось розкрутити ту людину на те, щоб вона дала свідчення, а в першу чергу допомагає людині. Тобто ми тут не порушуємо етику, а скоріше слідуємо за нашою етикою психолога і, в принципі, психології, для того, щоб допомагати людині пережити, перепройти якби в, в ході цього інтерв'ю той досвід і, можливо, навіть трішечки той досвід пропрацювати.
А, тому що коли людина а, поступово згадує події, які були травматичними, якщо в неї достатньо ресурсів, таким чином вона може більше асимілювати цей досвід і навіть трішечки більше зцілити ту травму.
Пані Ольго, до вас запитання. Наша колега Алла Хоцянівська зняла документальний фільм «Буча», де показала, як слідчі працюють над тим, щоб зібрати докази злочинів росіян. І там, якщо подивитися, то слідчий, слідчий по одній лише справі має от таку папку з дуже детальними доказами злочину росіян. Ви сказали, ваша організація працює над цим проектом уже з літа дві тисячі двадцять другого року, ну фактично рік. І ви зазначили, відповідаючи на перше питання, про те, що ви співпрацюєте з органами в межах тої юрисдикції, де, ну, які приймають ці заяви і свідчення. В Україні це, ви сказали, Міжнародний суд, Генеральна прокуратура. У вас були вже позитивні кейси, коли ваші свідчення, зібрані вами, були пришиті до якоїсь справи?
Ну, справа в тім, що в кожній країні є одна велика справа, яка стосується здійснення воєнних злочинів в Україні. Наприклад, в Польщі це один номер, і кожна прокуратура або е, є такий орган, А Б В називається, він дуже схожий е, за функціоналом, як Ес Бе У українське. Тобто вони першочергово отримують ці е, інтерв'ю попередні, тому що воєнні злочини відрізняються від побутових, від інших кримінальних злочинів тощо. Тобто і вони здійснюють опитування щодо тих інтерв'юєрів, які вже відкрили нам деталі певні, попередні деталі з цієї справи, що вони бачили, де вона, де вони бачили. Але ми, наприклад, не йдемо в велику кількість деталей, тому що це якраз юрисдикція слідчого, який, розуміючи, що оцей контакт цієї людини, яка дала попереднє інтерв'ю громадській організації і готова співпрацювати зі слідством, є у нього в справі, і він може звернутися безпосередньо до цього свідка для того, щоб здійснювати вже слідчо-оперативні дії. Зрозуміло, що вони відрізняються від тих, які здійснюються безпосередньо в полі, наприклад, коли відбувається ексгумація тіл або е, фіксується факт знищення цивільної інфраструктури і таке інше на місці, тому що е, все відбувається на основі свідчень, даних переважно усних громадян. Е, і я можу говорити про те, що принаймні ми е, лише в межах одного воєводства в Польщі маємо дев'ятсот п'ятдесят одне попереднє інтерв'ю, маємо позитивні реакції з боку правоохоронної системи Польщі, в юрисдикції якої відбувається слідство.
Позитивні це що
Це що
Це
означає?
так?
означає, що всі, хто інтерв'ювали ми, кого інтерв'ювали ми, готові співпрацювати зі слідством. Тобто функція психолога в тому числі допомогти людині бути стабільною в ході цього попереднього інтерв'ю і розуміти, що буде далі, разом з юристом пояснити всі наступні кроки. Тому що якщо мова йде про справу, вона може розслідуватись роками. І емоційно, ментально до цього потрібно бути готовими. Потрібно мати мотив, щоб піти далі на співпрацю зі слідством. Тобто ми маємо позитивні зворотні зв'язки від місцевої правоохоронної системи з тим, що а, ті, хто надавав свідчення, готові працювати далі, а це дуже важливо, що вони є свідками, а не переповідають історії третіх осіб, не з телеграм-каналів, не з телебачення, тому що такі свідчення не є цінними, і це лише витрачання часу правоохоронної системи. І наступне, ми працюємо з тим, щоб подати цю інформацію українській прокуратурі, адже вона має здійснювати в тому числі загальний контроль за тим, що відбувається щодо всіх свідків.
І чия прокуратура краще з вами співпрацює, польська чи українська?
Ну, я скажу так, що в Польщі мало хто співпрацює з місцевою правоохоронною системою, тому для них, для багатьох середовищ там, і неурядових в тому числі, це великий сюрприз, що українська неурядова організація спромоглася знайти спільну мову з польською правоохоронною системою. Але наше завдання, щоб ці свідчення, ці дані не були втрачені, тому що українці є вкрай мобільними. Вони можуть бути в Польщі, а завтра переїхати в Німеччину і повернутися в Україну. Тому наше завдання зараз створити умови, коли е, жоден зі свідч, свідків свідчень не пропаде, якщо громадянин України, який був реально м, свідком подій, е, зміст, змінить місце знаходження. І це потребує особливої координації. Ми зараз співпрацюємо з, е, в тому числі, Home Office, це, ну, я можу сказати, що це близько до Міністерства внутрішніх справ України, Великобританії. І вони дуже потужні з приводу адвокатування ідеї мати спеціальний трибунал для високого керівництва Російської Федерації щодо злочину агресії. І вони зацікавлені в тому, щоб створити реальний координаційний механізм, який буде працювати. Тому що є умовно центри попереднього розслідування акту агресії, який вже почав свою роботу в Гаазі, навіть до створення спеціального трибуналу. І, наприклад, представники різних країн, які входять в один core team, це група, яка займається підготовкою цього розслідування, є британці. І британці також допомагають в налагодженні певної комунікації між різними прокуратурами, ну, тому що вони є потужним гравцем.
Хочеться Анну, Ганну долучити знов до нашої розмови. Я так думаю, що це великий комплімент вам і вашим колегам, те, що Ольга сказала, велика кількість людей, яка дала вам свідчення, зокрема вам, як і психологу, готова співпрацювати далі з правоохоронними органами. А які от для вас були відкриття від спілкування з українцями, від того, як вони переживали цей досвід, і який, власне, ваш був особистий досвід з двадцять другого лютого, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Ну, так, дивіться, насправді, е, ну, так, ця робота складна тим, що е, всі, хто працює разом зі мною в Польщі, всі мої колеги, вони теж українці, і вони е, також тим чи іншим чином дотичні до цього досвіду. А, і особливо бути психологом, в принципі, в цей час це досить важко, а, тому що, маючи свій досвід, а, ти щодня ще вислуховуєш досвід інших людей, досить важкий. І тому тут мені і моїм колегам іде вже ж на допомогу супервізійні групи, інтервізійні групи і, в принципі, ну, така постійна робота над собою і налагоджена система підтримки і самопідтримки. Тому так, а досвід, так, це досить складна і специфічна робота, тому що ми бачимо різні історії різних людей, ми бачимо те, як різні люди, люди по-різному справляються з ситуацією, і, ну, хтось, наприклад, достатньо має внутрішніх ресурсів, так, і достатній рівень має внутрішньої такої психологічної резильєнтності, щоб подолати це і вийти на той рівень життя, приїхавши в іншу країну, втративши все, вийти на плюс-мінус той рівень життя, який був до початку повномасштабної. Деякі люди е, впадають в дуже велику кризу, і е, їм дуже важко справитися з цими ситуаціями, і, наприклад, в них не такі сильні копінг-механізми і копінг-стратегії. От, це, це такі.
Ольга, ви хотіли... Ольга ще щось хотіла додати.
Так, я скоріше, ну, хочу і подякувати Ганні і моїм колегам, так, які працюють дійсно на щоденній основі з великою кількістю е, дуже болісних історій, і вони також ретравмуються частково цими історіями. Але е, те, що я чула від колег, і так як я сама спілкувалася з біженцями в шелтері, в тому числі, зокрема з родиною, з дітьми з Бахмутського району взимку цього року, е, і є такий зворотній зв'язок, коли люди не усвідомлюють, що навіть війна має правила і закони. Їм здається, що це нормально, коли вбивають цивільних, коли знищують звичайні будинки, коли звичайні житлові масиви стають ціллю військовою, коли в подвір'ях шкіл і таке інше розміщується військова техніка, тобто цим створюючи умови, що ця ціль може стати законною, коли знищують безпосередньо військові військових. І тому мені здається, що важливо пояснити людям, що жертви під час війни, супутні жертви, це не завжди є нормально. І якщо ви стали свідками і вважаєте, що так, війна – це такий час, коли вбивають всі і всіх, то краще все ж таки прагнути правосуддя, ніж просто прийняти цей факт і жити з цим жахом далі, тому що багато пережили страшні реально речі. І ще один такий короткий зворотній зв'язок і до вашої аудиторії, і до вас. Треба усвідомлювати, що біженці або ті, хто шукають тимчасовий прихисток за кордоном, це не завжди ті, хто просто хочуть кращого економічно-фінансового становища. Це ті, які реально тікали з місць, які зараз не в юрисд... не, не, не в не під контролем уряду України. І навіть якщо подивитись статистику наших, нашого документування попереднього інтерв'ю, то на першому місці це Херсонська область. Тобто інколи навіть по Польщі, це Варшава, це якби столиця, ми бачимо там статистика: Херсонська область, Запорізька область, Донецька область – це топ три регіони, з яких ми знаходимо найбільше біженців, найбільше свідків. І ключове – це не створювати розбрат між цивільним населенням, громадянами, які залишаються в Україні, і ті, які залишили, тому що дуже часто вони залишають місця, які, ну, сьогодні знаходяться, на жаль, в окупації, або де в них повністю знищено майно, житло і таке інше. Їхні історії дуже вагомі, важливі, але ключове – це створювати умови і для їхнього повернення, бо бажання таке є. Лише сімнадцять відсотків громадян за кордоном. ОПОРА проводила дослідження в восьми країнах світу, вирішили, що вони не будуть повертатись. Решта шукають умови і можливості. Але війна – це не такий час, коли будь-яке вбивство є законним. І громадянам потрібно пояснювати, що є правила війни.
Власне, про Ганно, тоді запитання ще до вас про цю тезу, яка, яку Ольга озвучила, зараз підсумовуючи свою відповідь про те, що деякі люди, коли діляться своїм досвідом, вони вважають за нормальне, оцю, ну не те, що вважають за нормальне, вони знецінюють свій досвід травматичний. Як часто ви це спостерігаєте, коли з людьми спілкуєтеся?
А, ну, дивіться, тут насправді таке складне питання, тому що а, люди звикають. І е, те, що відбувається зараз з точки зору психологічної, не дуже добре у всіх нас, то що ми звикаємо до того, що є війна. І якби е, ситуація війни нормалізується. Хоча з точки зору психології, от коли людина, наприклад, звертається до мене і питає, от там, не знаю, я постійно злюсь, чи я не можу спати, чи я завмерла і не можу ніяк розморозитися і щось робити в своєму житті. Чи це нормально, чи все зі мною нормально? І я зазвичай кажу, ну, в принципі, це така стандартна фраза психологів, що під час війни нормальна будь-яка реакція, ненормальна ситуація війни в двадцять першому сторіччі. І оце такий важливий момент.
Ольго, наостанок, у нас залишилось дуже мало часу. Я підбирався до питання про практичну цінність, якщо можна так говорити, цих свідчень. Ви сказали про те, що поляки, вони збирають справа номер один і туди підшиваються всі ці свідчення, які ви їм передаєте. А який фінальний результат от, того, що робить польська правоохоронна система, працюючи і збираючи ці докази? Якщо можна, коротко, у нас небагато часу.
Фінальний результат, я думаю, що це буде частина цих інтерв'ю взяті до уваги і додані до матеріалів справи вже безпосередньо під час слухань судових у межах польської юрисдикції, плюс Міжнародний кримінальний суд. Я дуже на це сподіваюся. Ми не дарма працюємо з рядом прокуратур і зацікавлених сторін, як і Ем Ка Ес, для того, щоб правосуддя таки відбулося. Ну, ми віримо в правосуддя, юристи-психологи роблять свою роботу, люди вмотивовані свідчити. Ключове, щоб зараз відбувалася якісна система передачі інформації між різними юрисдикціями, і ми таки дійшли до суду.
Одне уточнення, а суд, судів у Польщі ще не було?
А ні, слухань в суді ще не було на цю тему.
Дуже вам дякуємо. Ольга Айвазовська, голова правління громадянської мережі «ОПОРА», і Ганна Чатченко, психологиня, були з нами на прямому зв'язку. Люди з неурядові організації зараз активно займаються збором свідчень воєнних злочинів росіян на території України, які, як ми всі сподіваємось, буде частиною великого міжнародного позову проти Путіна і проти Росії. І справа ця буде слухатись одного дня обов'язково у Міжнародному кримінальному суді.